Виконуємо номер п'ятсот двадцять дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок один крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дві сторони трикутника дорівнюють дві цілих сім десятих сантиметра і чотири цілих три десятих сантиметра. Якому найменшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Приступаємо до виконання. Позначимо третю сторону трикутника змінною А. Нехай третя сторона трикутника А сантиметрів. Тоді, за наслідком із теореми про нерівність трикутника, кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, дві цілих сім десятих додамо чотири цілих три десятих, але більша за модуль їх різниці. дві цілих сім десятих віднімемо чотири цілих три десятих. Розв'яжемо нашу подвійну нерівність. дві цілих сім десятих віднімемо чотири цілих три десятих. Отримаємо мінус одна ціла шість десятих. дві цілих сім десятих додати чотири цілих три десятих, отримаємо сім. Модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному. Отже, розкриваємо модуль, це буде одна ціла шість десятих, протилежне до мінус однієї цілої шести десятих. Ну, а тепер, як бачимо, у нас тут задача питання найменшому числу сантиметрів. Найменше число – це буде два сантиметри. Записуємо відповідь. Запишемо найменше значення А дорівнює два. Відповідь два сантиметри. Номер п'ятсот двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок один крапка чотири п'ятсот двадцять дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок один крапка чотири із підручника Математика сім виконано.